Журналісти з дев'яти областей України завітали до Хмельницького в рамках всеукраїнського прес-туру. На зустрічі з міським головою їх насамперед цікавило, як громада організувалась у перші дні повномасштабного вторгнення. Як каже Олександр Симчишин, зима була дуже важкою. Через постійні обстріли комунальники працювали у надзвичайних умовах.
Минулу зиму, навіть тоді, коли в нас жорстко прилітало, а по Хмельницькому дуже багато прилітало, і ми залишалися без електроенергії, тепло ми давали завжди насправді, тому що ми мали когенераційні установки, які без електроенергії на газу самі виробляють і тепло, і електроенергію, і себе повністю забезпечують.
Як місто заробляє гроші? Це ще одне питання від журналістів. Міський голова запевнив, бюджет виконується, хоча в перші дні після двадцять четвертого лютого фінансисти очікували гіршого.
дві тисячі двадцять третій рік бюджет виконується, за перше півріччя перевиконаний. Ми мали можливість уточнятися по першому півріччю і коригуватися. Бачимо хорошу динаміку і по липню, тому сподіваюся, що і в другому півріччі буде перевиконання. Всі показники, всі статті доходів, всі фактично виконуються.
Наше місто за темпами забудови завжди було в лідерах, проте війна усе змінила.
Темпи впали, ну але порядка п'ятнадцяти-двадцяти будівництв у нас ведеться. Вартість квадратного метра житла суттєво виросла. Зараз у нас десь вісімнадцять-двадцять тисяч гривень квадратний метр житла. Був порядка вісімдесяти до двадцять четвертого лютого.
Громада підтримує людей, які вимушено покинули рідні домівки, та допомагає військовим частинам, адже це зараз у пріоритеті.